Всім привіт, любі друзі. Жолудь Pictures представляє. Сьогодні у нас ендорфінка, швидкий ролик. Три слота. Minotaur Dice, Minotaur і Слотомоджі. По двісті гривень в кожному слоті піймав на четвертому барабані бінуску. І витратив на це двадцять п'ять ка, зараз у нас тридцять сім. І відповідно має бути скільки там? шістдесят два, да, десь. Десь так. Так що перед тим як почнемо, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і на дзвіночок можете натиснути. І напишіть будь-який коментар від семи слів. І в понеділок серед коментаторів ми виберемо переможця. На тижні виходить три ролика і три переможця в понеділок ми в прямому ефірі вибираємо. Ну а щоб не пропустити цей стрім, підпишіться на мій телеграм, який є в шапці канала. Я туди всю інформацію по стрімам закидую. Ну що, погнали, погнали, поїхали. Що швидкий, тому що я не думаю, що він буде довго скакати, цей Мінотавр, так що погнали, поїхали. По двісті п'ятдесят гривень, точніше, по двісті п'ятдесят, вибачаюсь. Так, погнали. Давайте. Шпонь, по двісті, по двісті п'ятдесят. Ріднесенький, ріднесенький, ріднесенький. Ну, може, може ляпнуть Мінотавр, така штука, що може. Головне, щоб не, не, не обіцяні символи. Ріднесенький, ікс чотири вже. Блін, оце в дайсах воно все оці шарики, короче, шарики, кубики, кажу, шарики, шарики за ролики, кубики, непонятно. два, три, воно все зливається в один. Хух, уже ікс шість. Уже можна, уже тьотю ставить і все, і це заносить, це вже розвал. Тьотю, блін, тьотю не доставив, короче. ікс вісім. Блін, тільки не обіцяні, будь ласочка, вже така хороша іксовочка, давай, давай. А де вообще мужчинки? Де, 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 що, короче, ріднесенький? Ну, блін, я даже не знаю, що, що вам сказати. Короче, десять ка, десять ка. А тут в дайсовському ні, в дайсовському так само, короче, немає пробивання карти. Ну, наче й нормально, типа десять ка напригав ікс десять, але ж собака дика четверочка обіцяні. А, м. Ну ладно, якщо кожна по десять ка, то ми, в принципі, відіб'ємо. О, ну, що маємо, то маємо. Поїхали далі. Що, слотомоджі? Давайте, а потім Мінотаур. Minotaurus. Minotaurus. Поїхали, тут у нас самурайчик. Можна, короче, теж самурайчиком. Ходжо! Сейчас би гаджа з первого спіна, короче, якби зробило гаджа, то я би, я би був шокований. Гаджа, гаджаме. Так, ікс чотири. Хорошо, блін. Ну, нормальний символ. Це нормальний символ, друзі. Скільки бабок? сорок, сука, тисяч, нічого собі. Ви уявіть, там на ікс десять, це топовий символ же ж, да? Це ж топовий символ, чи не топовий символ? Сороковочка, почекайте, тут ще й карту можна подивитися. Гаджаме, король, ладно. Хорош, на базу, чи назис? Ні, це ще й не топовий, ну майже топовий, тут різниця невелика. Це все одно, що тьочки. Оце уявіть на ікс десять, якби тьочок там дало. Йовушки, воробушки, хорош. Нормально, хорош, хорош, пойдет, пойдет.
Чиназес, друзі, там ми просто з одної бонуски відбили. І в цьому вообще бонус вибився дуже швидко. Ну, типа, в цьому швидше за все вибилось. Поїхали. І... Гедж! Я вже думав, тьоті з первого барабана. Ну, тьоті, тьоті, в принципі, навіть і з первого спіна нормально. Шарики, блядь, шарики. Ну, бачите, що я кажу, ж, самий швидкий бонус, зато лінія шариків, до речі. Ніхуя, за шарики оце скільки дало? тридцять сім п'ятдесят? Ну, пойдет, це дев'яносто євро. <laughs> Хорош, мінотаврики. Ти що, ти що, ти що так дать? А я ще кажу, ну бачите, типа, вибився дуже швидко і тут до ікс три всього дійшло, ну, типа, і дав херню. А по факту він дав тридцять сім п'ятсот, це що, що закрив шарики, йопті. Пойдет, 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 сто двадцять пять ка. Это просто хорошо, хорошо, друзі. Ну, десь так, отакі мінотаврчики в нас вийшли. Скільки там ролик? п'ять хвилин. Ну, я ж казав, що це буде швидкий ролик. Так що ладно, тоді всім гарного вечора. Сьогодні вечірком буде прямий ефір, обов'язково залітайте, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій телеграмчик в шапці канала. Ну і ставимо лайк, пишемо коментар від семи слів обов'язково. І в понеділок виберемо серед коментаторів переможця. Так що тоді всім гарного вечора, мирного неба, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Ну, якщо я не забуду, по традиції залишу я тут підбірочку зі своїми заносиками цікавенькими. Так що все, пока-пока, харе.